Коли закінчиться ван піс? І чим він закінчиться? Чи це нескінченна історія, фіналу якої ми ніколи не побачимо? Такими цікавими питаннями постійно задаються читачі манги. А якщо я вам скажу, що ван піс закінчиться у дві тисячі тридцять другому році на тисяча триста п'ятдесят другому розділі, ви шоковані? Такі заголовки я побачив на двох дуже відомих ютуб каналах по Ван Пісу. І що я вам скажу? вісім років це теж дуже багато, але у реаліях Ван Пісу може легко перетворитись на п'ятнадцять століть. У першій частині відео ми обговоримо причини зменшення темпу випуску манги, а в другій потеоретизуємо. Давайте подивимось ось на цей графік, на ньому видно, скільки розділів виходило кожен рік. Початок історії був із найменшою кількістю розділів. Я думаю, це пов'язано із тим, що манга почала свій випуск всередині літа. Якщо раніше Ода у своїй прайм-формі під час саги Алабаста міг видавати по рекордних сорок вісім розділів на рік, то у дві тисячі двадцять третьому вийшло всього тридцять два. У дві тисячі двадцять четвертому прогнозується приблизно тридцять один розділ, і це дійсно мало. Відповідно, всього три томи замість чотирьох. І всього цього наче як мало, аби закінчити ван піс. Хтось порахував, що без перерв автор був вже на тисяча трьохсотих розділах, однак це було б дуже небезпечно для його здоров'я. Хоча зараз деякі вірять, що Ічіро Ода вже давно мертвий, а мангу пишуть редактори. Арка Яєчна голова відмітилась великою кількістю перерв. Були і розділи з найменшою кількістю сторінок. тринадцятисторінкові глави стали типовим явищем для цієї арки. Інша проблема суто фізіологічна. Ейчіро Оді вже під полтос, тож як раніше писати мангу у нього не вийде. Рік тому мангака брав перерву, аби зробити операцію на очі. Доволі популярна гумореска у фандомі ван піс звучить так. Автор закінчить свою історію за п'ять років і ніколи не вкладається у цей графік. Давайте візьмемо за приклад свіже інтерв'ю автора на одному із ютуб каналів. Більш старіше я не бачу сенсу брати. У дві тисячі дев'ятнадцятому Ода говорив, що ван піс закінчиться через п'ять років, на дворі двадцять четвертий, а ще не було навіть арки Ельбафу. Ну тільки якщо, звісно, вона не протягнеться місяць, а там вже і за пару розділів Ода фінал бахне. Бриль у бубси Намі руку сує, а там ван піс. Також темпу виходу манги буде заважати початок зйомок другого сезону лайф-екшону, до роботи над яким активно залучають мангаку. Так, із однієї сторони ми отримуємо менше манга-контенту, а з іншої це дозволяє ВП виходити на нову аудиторію. Хоча, як на мене, манга має бути пріоритетнішою. Плюс, ми точно ще не знаємо, яку роль автор буде відігравати у подальших сезонах вітовських ремейків, та й серіал поки тільки набирає обертів. Тож маємо до кінця двісті двадцять вісім розділів, в які має міститись Ельбаф, Фінальна війна та Лауфтейл, наприклад. І щось я сумніваюся, що вдасться стільки розкрити за такий короткий проміжок, тільки якщо Ода не почне знову випускати по сорок розділів на рік. І триста двадцять розділів за вісім років.
вже виглядає більш-менш нормально. І це ми ще не знаємо розміри інших арок, крім Ельбафу і самого Ельбафу, бо яєчна голова теж у наших мізках була такою собі проміжною арочкою, а стала четвертою по розміру. І те події, які в ній розкриваються, не були розкриті до самого кінця, як, наприклад, у нас є флешбек Куми, але відсутній Шебек, був Фігарленд, але без детального розкриття Шанкса, флешбек революційної армії, але без мами Луффі і повного розкриття Драгона. Ймовірно, не все вдасться розкрити до кінця. Та й Ода колись сам казав, що ніхто не зможе йому завадити закінчити історію, коли він сам того захоче. А влади у найвпливовішого і найбагатшого мангаки буде немало, і з його думкою будуть рахуватися. Однак керівництво теж може впливати на мангаку, сказати розтягни побільше історію, аби збільшити наш дохід, так як One Piece із кожним роком стає популярніше. Авторові дуже багато чого треба розкрити, це можна зробити і в межах арки Ельбафу, але як виявилось, навіть якщо ти другий після Луффі, то тебе нічого не врятує від попадання в ес бе ес. Так-так, я про тебе, Ророноа. А може, це все неправильний підхід, і ми маємо насолоджуватись духом пригод, дивлячись на шлях, який проходять герої, милуючись їх взаємодію, і може колись там вони дістануться до фінального острову. І здавалося б, вчений Вегапанк мав би побільше лору нам дати, але ні, у деяких аспектах навпаки виникло ще більше запитань. А тепер давайте я просто назову лорні деталі та персонажей, яких треба розкрити, і цього контенту достатньо, як і відосів на моєму каналі. Тож переходьте і дивіться ВП контент, і підписуйтесь. Арка Яєчна голова почала розкривати походження диявольських фруктів, і ми отримали лише теорію Вегапанка. Справжній лор фруктів все ще залишається невідомим, як і те, чому у Горосеїв здібності не названі плодами. Вегапанк винайшов ідеальних людей серафімів, і лише частина була показана. Так виникає потреба ще у розкритті інших, непоказаних серафімів, та й ті, що були на Егхеді, мають до чогось прийти. Пару сателитів залишилися живими, тож є потенціал до подальшого розкриття лору і повернення Вегапанка, наприклад, у вигляді програми. Переміщаємось до Іму та Джой Боя. Ми отримали розкриття цих персонажів, але воно недостатнє розуміння контексту всієї історії. У нас залишається команда Джой Боя, за що відбуває покарання Зунєша. Хто був насправді Емет і яка доля Ліліт у цій всій історії? В арці Ельбафу або під час проміжної арки треба буде робити великий флешбек втраченого століття, аби ми отримали відповіді на всі свої запитання. Його можна розділити, щоб показати епоху Нікі, яка була задовго до втраченого століття в арці Ельбафу. Також виникає потреба підв'язати лор місяцю та інших планет, на яких може існувати розумна форма життя, так як Ода надихався Драгонполом, а там немалі масштабу світу. І це ще більше змасштабує історію і зробить так, щоб її ще було складніше закінчити. Ну і хто такі Ді? Замість відповідей ми отримали нових членів цієї сім'ї – Кловера та Нефертарі. Та й арка Ельбафу, окрім розширення лору, включатиме міфологію нордів, тож цілком арочка може бути по розмірам як Вано. Та й і цікаво, як пов'яжуть божество Ніку та Локі. Як вже зазначалось до цього, революційна армія та Драгон все ще не дуже зрозуміле його минуле, плюс їм потрібна арка, як і Сабо, Фігарленди та Акагамі Шанкс. Все ще залишається невідомим лор цієї організації. В чому полягала мотивація батька залишити однорічного сина у скрині? Таємниця долини богів і розкриття Шебека та його команди. Теж потрібна арка. Не менше запитань викликає особистість рудоволосого, його справжня мотивація та дивна поведінка, яку ціль насправді він переслідує. Ну і чи є у нього злий брат-близнюк Донкс? Маршал Ді Тіч, він же Чорна Борода, унікальна людина, що може з'їсти два диявольських фрукти, інша сторона монети, потребує розкриття дитинства та його особливості, плюс час на його накам та пошук Ван Пісу, лінія Марка та молодої Стуші, яка по ідеї має направити Вібла на самостійний шлях, сюжетна лінія Багі, таємниця Крокодила та повне розкриття Дракули, їх опоненти Варта, це розкриття Акайну, Фуджитори та Арамакі. Можна буде підв'язати сюди і Драгона через нову інфу із тисяча сто двадцять четвертого розділу, що стало із залишками команди Роджера, ймовірне розкриття Скопера Габана і людини із рубцем. В чому полягає таємниці географії світу ван піс? Ми дізнались про давню зброю та затоплення, але потрібно більше деталей. Що було із Зоро до приходу в Доджо, так як він, на відміну від Санджі, не отримав такого глибокого розкриття. Битва з Міхою теж потребує свого часу. Хто батько Робін? Ну серйозно, хто? Намі та її справжня роль у цьому тайтлі, яким вона була до знаходження Бельмери. Яка справжня мета Луффі? Чи справдиться прогноз мадам Шарлі? Хто знаходиться у трикутнику Флоріана? То ці боги Шандори. Скільки часу виділять на розкриття Енеля? Яким був світ за часів Нікі і хто пробудив робота двісті років тому? І у мене лише одне запитання, як стільки можна розкрити за двісті п'ятдесят прогнозованих розділів, і те я назвав тільки основне. Так, темп манги збільшився, але якщо Ода хоче повноцінно розкрити всі деталі, то чому він витрачає дорогоцінний час на повторні реакції персонажів? Ну це якщо ми будемо відштовхуватись від восьми років. Плюс автор має показати, до чого прийдуть герої, як виконаються їх мрії. Як ви зрозуміли із цього відео, спекулювати на цю тему можливо дуже довго, і ніхто ніколи не вгадає, як і на чому закінчиться ця історія. Але свій прогноз я теж дам, десь буде триста плюс розділів, і я стовідсотково помилюсь, але чому б не погадати?